13 січня у дитячих садочках Мукачева закінчується період новорічних канікул, тож заклади готуються знову приймати своїх вихованців. У 2025-му на батьків чекає нововведення – здорожчання харчування у закладах дошкільної освіти. Управлінці кажуть, це вимушена ініціатива, аби зберегти якість харчування на належному рівні. Рішення про зміни до денної грошової норми було прийнято на пленарному засіданні Мукачівської міської ради. Відтак, з нового року харчування дошкільнят вартуватиме 75 гривень на день, тобто сума збільшилась на 10 гривень.
При прийомі бюджету на 2025 рік передбачена сума видатків на організацію харчування дітей у закладах дошкільної освіти у сумі 75 гривень в день. Це трьохразове харчування. Ми змушені були звернутися з такою ініціативою з огляду на те, що вже понад 2 роки, а точніше із вересня 2022 року, питання збільшення вартості не розглядалося. З того періоду вартість на фактично всі групи товарів значно збільшилася. І відтак така ініціатива, крім того, викликана і тим, щоб не знизити якість харчування.
Слід зазначити, що в сільській місцевості Мукачівської громади батьки будуть сплачувати 70% цієї суми. Також нововведення не торкнеться родин пільгових категорій. Такі діти, як і раніше, будуть харчуватися безкоштовно.
Перелік пільгових категорій також зазначений у відповідній програмі, яка прийнята і погоджена сесією Мукачівської міської ради. І ця програма охоплює ті пільгові категорії, які орган місцевого самоврядування розширив трохи за рахунок кількості дітей ВПО, внутрішньо переміщених осіб, тобто дітей військовослужбовців, які сьогодні захищають країну від ворога. Ось, то ми рахували, що майже третина від загальної кількості дітей, які сьогодні відвідують заклади дошкільної освіти, це діти пільгових категорій.
Як зазначають у відділі освіти, здорожчання обумовлене декількома факторами, перший з яких – це збереження якісного збалансованого харчування. Новий тариф діє вже з 1 січня, але, зважаючи на канікулярний період, оплата в 75 гривень за день почне нараховуватися з 13 січня, коли дітки повернуться в садочки після свят.